Так, привіт, громаду. Короче, строительство сівалки продовжується. Дійшли ось до Єврокуба. Робимо йому сідло, на якому буде, ну, короче, рамина, яка буде зніматися з Єврокубом. Ну, рамину будемо сюди десь мастити на оте місце. Так, а тепер такий момент. По секції, як я вам казав колись в предыдущих відео, щоб сюди додати нагрузку. Думав, думав я, що поставити типа по дві пружини, ну, дополнительну пружину, щоб ще давило, ну, щоб, короче, паралелограм цей здавлювало, додавало вес. Ну так, дивився, дивився, і ще такого, ну, окончательного рішення не прийшов. А тут дивлюся, сьогодні відео дивився. Магія, короче, сівалка цей, Велес Агро. Вони зробили сівалку і сказали, що коліщата зробили там, скільки вони там, 30, 300 кіло, ні, щось, вес на колесо там вони, чи 200 кілограм, чи щось таке. Ну, 200 кілограм це може на нашу сівалку і багато. І я просто потім знімаю колесо, пробую, воно, ну, кіла два воно важить, ну, з резиною, з усім, воно пластикове, взагалі весу в нього немає. А тільки всередині пустота. Ну, тут оцей резиняка згинається, ну, корта такого, виходить, прогинається. Тут такі два ребра жорсткості, а середина наче, типу, прогинається. А всередині в цьому пластику пустота, просто весу ніякого немає. Ну, як, весу немає, і робити сюди пружину, додавати, це воно через оці всі соєдинення, то есть тут уже ж виходить втулочки, якщо це давить, получатиметься нагрузка. І нагрузка буде проходити через оцей висівний апарат, через оці втулки. Ну тут виходить, якщо додати нагрузку. Нагрузку можна ж, звісно, додати і пружиною. Ну тільки ж воно тоді, ну, якось воно нелогічно. Ну як, давить через оці всі, ну, коротше, все буде розбиватися. Во-первых, оцей натяжник тут буде розбиватися. Ну, воно ж поставиш глибину, ось, виставиш, раз колесо, все, уперлося, колесо уперлося в землю. І через оці всі ці буде давити. Коротше, недовго думаючи, провели експеримент. Зараз вам покажу. Зробити вес колеса, ну, то есть искусственну, не искусственну гравітацію, то есть вес добавить, а зробити, коротше, з раствора. Було там у нас воно ціла куча, ну, цемент, там воно, всякий цей, клеї, з плитки пооставалися. Ну, в принципі, нормальні, трохи пересіяли, щоб грудочок не було. Ну, клей, плиточний клей МСМ, який там був. Ну, коротше, Клеїть плитку. І короче, рішив взяти сюди, ну, заколотити такого клея. Ну, венчиком, дрелькою заколотили, там пісок трохи додали. Ну, короче, зробили раствор конкретно синій.
Ти попав у репортаж з побитим цементом.
Так, кум, не мішай. Або сам знімай. Так, цей. Ну, короче, зробили конкретний раствор, цементу додали, піска і тако залили цю, як матрицю. Короче, вийшло отаке відро повне і ще трошки. Десь кілограм до 10 точно пішло. Та ну що тут важить? 7 кілограм відро. 7 кілограм відро написано, ось повне. Це краски 7 кілограм. А ну, зважимо потім.
Зважить з ключа до і
Ти, кум, не спіши. Зважимо, потім скажемо результат, скільки вийде. Ну, я вважаю, кілограм до 10 точно додається. Оце така переділка. Зараз хай воно це підстиває, щоб оцю пасочку можна було потім почистимо, ці всі міста підчистимо, як вже пристине. І цю пасочку сюди накриємо. Колесо, бачите, як зібране, такими ребрами виходить. Ну, так, хто розбирав, той знає. Тут пластикові такі, як міста. А ця, що ось жовтогаряча, тут нічого немає, просто железяка така. І всередині тут пустота. Оце цю пустоту зальємо. Ну, шпильки вставимо і все зразу скрутимо. Трошки другої модифікації. Ну, обод такий самий, резина. І воно ж виходить, ну, нічого не міняється, тільки просто отам всередині додається баласт. Кілограм 10. Так що така переділка. Так, пишіть, коментуйте. Що з цього вийде. Так що всім пока.